Psalms 95.
Псалом 95.
And if we can just read verses 1 to 5.
З 1 по 5 вірш прочитаємо. Співайте для Господа пісню нову, уся земле. Співайте для Господа. Співайте для Господа, благословляйте ім'я Його. З дня на день сповіщайте спасіння Його. Розповідайте про славу Його між поганами, про чуда Його між усіма народами. Бо великий Господь і прославлений вельми, Він грізний понад богів усіх. Бо всі боги народів божки, а Господь створив небеса.
And if we can jump down to verses 11 to 13.
Із 11 по 13 прочитаємо. Хай небо радіє, і хай веселиться земля, нехай гримить море й усе, що у нім, нехай поле радіє та все, що на ньому. Нехай заспівають тоді всі дерева лісні перед Господнім лицем, бо гряде Він, бо землю судити гряде. Він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді своїй.
Here the psalm starts
Тут цей псалом починається
by saying, sing unto the Lord a new song.
зі слів «Співайте для Господа пісню нову».
And now we're starting a new year.
І зараз ми починаємо новий рік.
How nice to have a new song for the new year.
Наскільки гарно мати нову пісню на новий рік.
And this is a very poetic psalm.
І це дуже такий поетичний псалом.
We see that it talks about, in verse 11,
Ми бачимо, що в вірші 11 говориться
about rejoicing.
про радість,
It talks about the heavens rejoicing. <clears throat>
про те, що небо радіє,
It talks about the field rejoicing.
про те, що земля веселиться,
It talks about the trees of the wood rejoicing.
що поле радіє, що дерева лісні заспівають.
Very poetic.
Дуже поетичний.
But there's still a lot of truth that it's bringing here.
Але також так багато правди, яка принесена тут.
In verse 4,
У вірші 4
it talks about the Lord is great.
говориться, що великий Господь.
And because he is great,
І через те, що Він великий,
it says, and greatly to be praised.
І прославлений вельми,
because he's that great.
бо він такий великий.
And it tells us even more about this Lord.
І говориться і більше про цього Господа.
It says he is to be feared above all gods.
Він грізний понад богів усіх.
And then it compares this one and only Lord
І далі порівнюється цей єдиний Господь
in verse 5, I think in verse 5, it says, for all the gods of the nations are idols,
у вірші 5. Бо всі боги народів божки, ідоли, вони не є справжні.
not real. So although it's very poetic,
Навіть коли це дуже поетично,
it's bringing a lot of truth.
тут припідноситься багато правди.
And it's saying that the gods of the world are not real.
Говориться, що боги народів, вони не є справжні.
But then it focuses again on the Lord.
Але далі сфокусовується знову на Господі.
And it says, but the Lord made the heavens.
А Господь створив небеса, сказано.
That's how we can know that the God of the Bible is a real and true God,
Це те, як ми можемо пізнати, що Бог Біблії є правдивий і реальний Бог.
because we can see his creation.
Бо ми можемо бачити Його творіння.
He has created all that is in nature,
Він створив все те, що в природі.
and he has created you and I.
Він створив вас і мене.
Something that we can see that God is real and God is great.
Те, що ми можемо побачити, що Бог є величний і реальний.
And with all this poetry,
І зі всією цією поетичністю,
with all the praise given to the one and only God,
зі всією тою хвалою, яка віддається єдиному Богу і правдивому,
it's given us a lot of truth.
дається нам багато правди.
And it's two of these truths that I want to look at.
І на дві таких правди я хочу подивитися.
One of them is found in verse 13.
Одна з них у вірші 13.
You can read it.
Перед Господнім лицем, бо гряде він, бо землю судити гряде. Він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді своїй.
The truth that verse 13 is talking about
Та правда, про яку говорить вірш 13,
is that the Lord The Lord cometh.
Це те, що Господь гряде.
Are you ready for his coming?
Чи ви є готовими до того, що Він гряде?
That's one of the truths that we're going to have to understand,
Це одна з тих правд, які ми повинні зрозуміти,
that the Lord is coming.
що Господь гряде, тобто приходить.
Now, a lot of people now are remembering Christmas as a holiday,
Багато людей зараз згадують Різдво як вихідні, свято,
the coming of the newborn king.
народження царя.
Very nice that they're thinking about the newborn king.
Дуже гарно. Коли вони роздумують про нове народження царя.
But this is a different coming we're reading here.
Але тут ми читаємо про інший прихід.
It says, for he cometh
Бо гряде він,
to judge the earth.
бо землю судити гряде.
Are you ready for his coming?
Чи ви готові до його приходу?
And it tells us more.
І сказано нам більше.
It doesn't just tell us that he's coming.
Сказано не тільки, що він гряде.
It doesn't just tell us that he's coming to judge the earth,
Сказано не тільки, що він гряде судити землю.
but it tells us
Але також сказано нам,
that he shall judge the world with righteousness
що він за справедливістю буде судити вселенну
and the people with truth.
і народи по правді своїй.
Are you ready?
Чи ви готові?
Are you ready for his coming?
Чи ви готові до його приходу?
It's a new song
Це нова пісня
for the new year.
для нового року.
But are you ready?
Але чи ви є готові?
I think it's something very much for everyone to consider, to think about.
І я думаю, що це багато для кожного, щоб пороздумувати.
If we're ready to meet
Чи ми готові до зустрічі
the one and only true God,
з єдиним і правдивим Богом,
who created all things,
хто створив все,
who there's going to be much rejoicing about,
де буде багато радості,
and he's coming to judge.
і він гряде судити.
Now, if we take a look, an honest look
Якщо ми чесно подивимось
at ourselves,
на себе,
To see if we're ready.
щоб сказати, чи ми готові.
If we're ready to be judged by righteousness.
Чи ми готові бути судженими за справедливістю?
Are we ready to be judged by truth?
Чи готові ми бути судженими по правді?
Now, I'm just going to make this difference between the two.
Я зроблю тільки різницю між цими двома.
The righteousness is the things that we do that are right and wrong.
По справедливості це стосовно тих речей, які ми робимо правильно чи неправильно.
And the truth is the things that we keep in our own selves and the inside.
А по правді це те, що ми утримуємо всередині, в собі.
I'm just making these two separations.
Просто щоб провести дві різниці.
Are we ready?
Чи ми є готовими?
You know, the reason why this is a big warning,
Причина, по якій це є велике застереження.
and maybe you know this already,
І, можливо, ви знаєте вже це.
but the Bible makes it very clear
Але Біблія робить це дуже чітким,
that all have sinned and come short of the glory of God.
що всі згрішили і позбавлені Божої слави.
The Bible makes it very clear
І Біблія робить це дуже чітким,
that you and I
що ви і я
are not ready.
не є готові.
But it's something that you have to see.
Але це те, що ви мусите побачити.
And the sooner you see it, the better.
І чим швидше ви це побачите, тим буде краще.
Why?
Чому?
Because he's coming.
Бо він гряде.
Are you ready?
Чи ви готові?
We're going to stand before him one day.
Одного дня ми станемо перед ним.
And he's going to judge by righteousness and truth.
І він буде судити за справедливістю і правдою.
You can think about this,
Ви можете пороздумувати про це.
and hopefully you'll do it with a truthful heart
І з надією, що ви зробите це з правдивим серцем, щоб дізнатися, чи я готовий.
to find out, am I ready? I would hope that you would also take the Word of God
Я надіюсь, що ви також віднесетесь до Божого Слова
and understand it,
і зрозумієте,
that it tells you you're not ready.
що воно говорить вам, що ви не готові.
So a new song,
Отже, нова пісня,
a very poetic song
дуже поетичний псалом,
that is telling us a lot of truth.
який говорить нам багато правди.
And I hope we hear this truth.
І я надіюсь, що ми чуємо цю правду.
This is one of the things I wanted to focus on in this psalm.
Це одна з речей, на яких я хотів сфокусуватися в цьому псалмі, що він гряде,
That he's coming as a judge,
гряде як суддя,
and he's going to judge in righteousness and in truth.
і він буде судити За справедливістю і по правді.
And this valuable information
І ця цінна інформація
should cause us to think,
повинна заставити нас подумати,
am I ready to meet God?
чи я готовий до зустрічі з Богом.
Again, I hope you take the Word of God
Знову ж таки, я надіюсь, що ви відноситесь до Божого Слова
that tells us we're not ready.
з серйозністю, яке говорить, що ми не є готові.
But you have to see this.
Але вам треба це бачити.
There's another thing that this psalm speaks about.
Ще є одна річ, інша річ, про яку говорить цей псалом.
And it says it in verse 2.
І сказано в другому вірші: «Співайте для Господа, благословляйте ім'я Його. З дня на день сповіщайте спасіння Його».
Again, this new song.
Знову ж таки, це нова пісня.
And this new song is singing about something very great.
І ця нова пісня, вона співає про щось дуже величне.
And it says to sing unto the Lord,
Сказано, співайте для Господа,
blessed be his name,
благословляйте ім'я Його,
show forth his salvation.
сповіщайте спасіння Його.
It talks about the salvation of God.
Йде мова про спасіння Боже.
Now, if we should ask ourselves, are we ready
Якщо ми повинні запитати себе, чи ми є готові до Його приходу,
for his coming? We should also ask ourselves,
ми також повинні запитати себе,
do we have his salvation?
чи ми маємо спасіння Його.
It speaks about his salvation in a song.
Це в цій пісні співається про Його спасіння.
And it says that he is blessed,
І сказано, благословляйте ім'я Його,
to bless his name, because he has given such a great salvation.
бо Він дав таке величне спасіння.
Have you received it?
Чи ви прийняли Його?
Do you have this salvation?
Чи ви маєте це спасіння?
Now, as we are entering into the new year,
Коли ми входимо в цей новий рік,
and we're hearing this new song,
і ми чуємо тут цю нову пісню,
when somebody receives of this salvation,
коли хтось прийняв це спасіння,
it makes a new person out of him.
воно робить нову особу з людини.
Because what the whole Bible is about
Бо про що йде мова у всій Біблії?
is not only God's righteousness
Це не тільки про Божу праведність і Божу правду,
and truth that he's going to judge with,
що Він буде судити з ними,
but it talks about, as we're reading, his salvation.
але тут вона також говорить і про Його спасіння, як ми читаємо.
And the focus of the Bible
І в центрі уваги Біблії,
is how he brought that salvation.
як Він приніс це спасіння.
Because it is the Lord Jesus Christ
Бо це є Господь Ісус Христос,
who wasn't only born,
хто був не тільки народжений,
but it's the Lord Jesus Christ who died.
але це Господь Ісус Христос, який помер,
And what his death signifies, and what his death represents,
і що представляє Його смерть,
is him being judged by God
це Він засуджений Богом
for the sins of the people.
за гріхи людей.
As we all would stand before God,
Як ми всі станемо перед Богом,
and as he would judge in righteousness and truth,
як Він буде судити по справедливості та по правді,
we will be found guilty.
ми знайдемося винними.
But God's great salvation,
Але Боже величне спасіння,
the salvation that we're reading about here,
спасіння, про яке ми тут читаємо,
is that the judgment fell on the Lord Jesus Christ
в тому, що засудження впало на Господа Ісуса Христа,
so we can have the forgiveness of sins
щоб ми могли мати прощення гріхів
and know that salvation
і пізнати це спасіння.
if we receive it for ourselves.
Якщо ми приймемо його для себе,
And then and only then
і тільки тоді
we can show forth his great salvation from day to day.
ми зможемо сповіщати з дня на день спасіння Його.
<laughs> We can't do this
Ми не можемо це зробити,
if we haven't received of his salvation.
якщо ми не прийняли Його спасіння.
We can sing carols.
Ми можемо співати колядки,
We can be in the choir.
ми можемо бути в хорі,
We can sing songs, nice songs.
співати гарні пісні.
But if we haven't received of his salvation,
Але якщо ми не прийняли спасіння Його,
that day of judgment still is ahead of us.
тоді той день суду, він все ще попереду нас.
But if we have received his salvation,
Але якщо ми прийняли спасіння Його,
it brings a very big change,
це дає дуже велику зміну.
because Jesus Christ took that judgment.
Бо Ісус Христос забрав то засудження.
And I just want to look a little bit how that can look like.
Я хочу трошки тільки подивитися, як це може виглядати.
If we just go to Ezekiel
Єзекіїля,
chapter 36.
розділ 36,
It's after Psalms, after Jeremiah, then Ezekiel.
після Псалмів, після Єремії, далі Єзекіїля. Серія.
36.
Єзекіїля, 36 розділ.
I just want to read one verse.
Один вірш хочу зачитати.
In verse 26.
Вірш 26. «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті».
This is what takes place
Це те, що має місце,
when one has received of that salvation,
коли хтось прийняв то спасіння.
a salvation that they can show from day to day,
Спасіння, яке вони вже можуть сповіщати з дня на день.
a salvation that judgment has been passed
Спасіння, в якому суд вже минув.
because their Savior, the Lord Jesus Christ, took that judgment for them.
Бо їхній Спаситель, Господь Ісус Христос, забрав то засудження на себе.
And what does that salvation give you?
І що то спасіння дає вам?
Well, it gives you a lot.
Воно дає вам багато.
And these are just some of the things it talks about.
Це тільки кілька з речей, про які йде мова.
It gives you a new heart.
Дам вам нове серце.
It says that in verse 26.
У 26-му вірші сказано.
And it says, also, I will give you a new spirit.
І нового духа дам.
Changes take place from the inside
Зміна відбувається всередині.
because now they have a Savior.
Бо зараз тоді ви маєте Спасителя.
That Savior gave them salvation.
І той Спаситель дав їм спасіння.
That Savior took the judgment of God upon himself.
Той Спаситель взяв на себе Боже засудження.
And that salvation
І то спасіння
gave them a new heart
дало їм нове серце
and a new spirit.
і нового духа.
And then it goes and says, continues, and I will take away the stony heart
І далі продовжується і говориться: викину камінне серце з вашого тіла
out of their flesh, and I will give them a heart of flesh.
і дам вам серце із плоті.
It's a new person.
Це нова особа.
That's why the new song is so special.
Тому нова пісня є такою особливою,
Because they have received of this salvation
бо вони прийняли то спасіння,
that came with the Savior
яке прийшло з Спасителем,
taking their judgment for them.
який забрав засудження замість них.
The only one who can do this,
Єдиний той, хто міг це зробити
the Lord Jesus Christ.
– Господь Ісус Христос.
As he was there on the cross of Calvary,
І коли Він там був на Голгофському хресті,
he was there willingly,
Він був там з волі, з бажання,
understanding
розуміючи
his purpose
свою ціль
to save his people from their sins.
– спасти своїх людей від їхніх гріхів.
Anyone who puts their trust in him
Будь-хто, хто довіриться Йому,
becomes his people
стає Його людиною.
who have received of his salvation,
Той, хто прийняв Його спасіння,
who Jesus has become their Savior,
для кого Ісус став їхнім Спасителем,
the one who took their judgment
тим, хто взяв їхнє засудження
and have given them a new heart
і дав їм нове серце,
and has given them a new spirit.
і дав їм нового духа.
Now, that's something to sing about.
Це те, про що заспівати можна.
That's something to speak about.
Це те, про що говорити.
It says to show forth his salvation day after day.
Сказано, звіщають зо дня в день Його спасіння.
That's something to preach about.
Це те, про що проповідувати.
And I hope this evening
І я надіюсь, що в цей вечір
you would receive that for yourself,
ви приймете це для себе.
that you can have that new song,
Щоб ви мали цю нову пісню.
and that you can have the new heart
І щоб ви мали нове серце і нового духа,
and the new spirit that comes with his salvation,
який приходить з Його спасінням,
where Jesus Christ
де Ісус Христос
is that Savior.
є тим Спасителем.
Make him your Savior today
Нехай зробіть Його своїм Спасителем сьогодні.
and have a new song
І майте нову пісню, і нове серце, і нового духа.
and a new heart and a new spirit. Let's close in prayer.
Закриємо молитвою.